Бійці 4-го батальйону Нацгвардії тепер мають власну карету швидкої допомоги. Кажуть, чекали на автівку давно, адже під час останнього перебування в зоні АТО найближчу станцію швидкої розбомбили сепаратисти. Автомобіль був вкрай потрібний, адже за 45 діб вже було поранено шестеро бійців.
Раніше ми викликали швидкі медичні допомоги з місцевих населених пунктів, зокрема в Попасній, ми знаходилися, дислокувалося місто Попасна. Евакуювали з допомогою їхніх швидких допомог, але буквально за 2 тижні до ротації з міномета обстріляли швидку допомогу, і всі швидкі машини, машини швидкої допомоги були знищені. Останні 2 тижні ми перебували, ми не мали навіть до кого звернутися. Ближча швидка допомога була в місті Артемівськ. Це година їзди до нас. Ну, година їзди навіть до пораненого може коштувати життя.
Такий подарунок військові отримали від мера Віктора Анушкевичуса. Цим батальйоном разом з фондом «Свій за свого» опікується давно. Саму карету швидкої бійці шукали особисто, а от профінансував її міський голова з власних коштів. Щоправда, суму не називає. Автівку пригнали з Німеччини, вона потужна і практично в ідеальному стані.
Двигун турбодізель, 3 куба, досить таки потужна машина, всі кнопки працюють, ну, практично в ідеальному стані. Там все абсолютно є. Є там і дефібрилятор уже, є апарат штучного дихання. От, вона сама дуже м'яка, її вже випробували, тобто вона їздила на Харків, от, і назад вернулася, і водій каже, що дуже задоволений, дуже м'яко йде, тобто не розтрясе, якщо, не дай Боже, буде хворий. От, ноші, все в робочому стані, всі кнопки, підвод кисня, все є, все, що необхідно для оперативного реагування на поранення, для того, щоб спасти бійця.
За словами Сергія Шуляка, швидка вже наприкінці цього тижня разом із бійцями відбуде у зону АТО. Міський голова наголосив, що зараз є ще один автомобіль, який підготували для батальйону Нацгвардії. УАЗ «Бортовий». Його міськрада передасть 20 листопада. Пізніше ще одну швидку отримає батальйон міліції Івано-Франківськ.